Всім привіт! Вже без 22 я тільки вивела Бусю гулять. Ну ніколи мені було до обіду. Треба написати, аби менше то з камерою бігала. Але ніколи було. Завезла посилки на Нову пошту і більше години чекала на Укрпошту, бо Бусі, ну і мені, чого гріха таїти, прийшла посилка від зайчика, від пані Ірини з Києва. Я бігом розпечатала, глянула, бо кортіло. Прийду додому, покажу, яка буває людська доброта. А так, мідь усе, мідь. В туалет уже сходив, а то лоток у хаті стоїть, хто зна для кого. Наповнювач купляється, хто зна для кого. Раз у 2 тижні тільки сходить і все. Зараз буде дихати, як собачка. Але він до 10, до 11, вони сплять, їх не добудешся. Став під'їв і знов спать. Так що ми йдемо гулять. Все, що таке стратегічне планувала, поробила сьогодні. Буся – це співавтор мого каналу, співзасновник. Топчи людям сою. Він у мене не кастрований, 8 років нам буде 11 липня. Народився, можна сказати, взяла на руки ще мокреньким. Спочатку не каструвала, а потім уже й пізно. Дуже багато мінусів і в каструванні. Погано, що і так ходить, мітить територію. Я попросила пані Ірину, щоб, бо сама не знаю, коли поїду до Конотопа, щоб прислала, ой, не прислала, щоб, куди ти там поліз? Щоб купила нам таблетки Контрик. У нас десь 10 таблеток йде на 2 роки. Отак. Зараз я йому ось дам 2 таблеточки. Та Буся, по яких кущах ми та ліземо? 2 таблеточки йому дам і все. І він перестає співати. Бо оце цю ніч і ту ніч він уже не співав. А так, ох і співак. Півчаса спить, тоді співає хвилин 15. Такий, ви знаєте, сопрано таке, чи то тенор. Я таких не чула <laughs> серед дворових навколишніх котів. Гарний такий співак. Отак. Молодець.
Так що це для тих, хто любить Бусю, щоб подивились. Куда, куда? Куда? Я там уже тебе і не найду в тій сої. Ти бачиш, як вона виросла? Обходь, обходь. Обходь. Отак. Молодець. Розігнався. Та я тебе там не найду, Буся. Ти що? Ні-ні-ні-ні-ні, обходимо. Що це ми йшли? Кілька днів тому ще можна було пройти. А це вже ні. Ну добре, пішли. Туди сам дойдеш, а назад буду тебе нести. Хто ким командує. Так що, ось так. Показала Бусю, а далі покажу вже подаруночки, які нам прийшли. А воно припікає, наче знов на дощ. Правильно кажуть, не проси дощу, а проси урожаю, бо може вплескати так, що й урожаю не буде. Бось, Бось, ти вже рота розкрив?
Оце так зустріч. Пока, їжачок. Буся, я думала, хто кого. Ми, до речі, його тут не вперше вже бачимо на цій ділянці. Це третій чи четвертий раз. А коли ввечері, так чуємо, як там десь у кущиках тріщать гілочки. Ми з тим їжачком вже як свої. Скоро здоровкатися почнемо. Кожен день ми бачимось. Або я чую, як він там у лісочку лізе, ходить. Ми йдемо вже додому. Вже не тільки Буся перегрівся, а й я на голову нічого не вділа бігом. Ох, і спекотно. Це я вранці тут пакувала посилки. Пів бухти скотчу. Цього разу пішло у мене на посилки. І, дякуючи вам, у мене дельфініуми всі забраті. Один залишився малесенький, посаджу собі. Завтра буде остання посилочка. Мальви залишились, але вже таке малесеньке. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, але дві у мене щось підгризло. Так, посилочка. Сказала у відео, що отакої штуки мені б хотілося. І ви знаєте, бувала і в Роні. Думаю, треба цього разу купити. Треба купити. А тоді то наповнювач для лотка котячого, то корм попався по шляху до цієї штуки. І все. Купувала Бусі, а сама як прийдеться. Пані Ірина мені прислала ось таку штуку. Ну, тепер і я, як люди. <laughs> Так, далі. Далі, далі. Для бусічки. Контрик, так як він у мене не кастрований. Смаколики ось такі. Так, викладаємо. Це ж я вже ж тут полазила вже ж. Так, це потім покажу. А, знову. Знову для бусинки смаколики. Як я йому кажу, їж і в жопку товщий. Хоча куди вже далі. Так. Знову для бусинки.
Такі, такі, такі. Так, там немає нічого, дуже гарно спаковано, щоб нічого не торохтало. Ну, і це я потім повторно такий папір і все таке використовую. І ось такі дві пари перчаток. Мама каже, бачила в когось по інтернету такі цап-царапки. На праву руку ось з такими кіхтиками. Не знаю, як воно буде. Я всю роботу роблю лівою рукою. Я як в землі ковиряюся, і все, у мене домінантна в цьому випадку йде ліва рука. Пишу я правою і їм я правою. А, ну, амбідекстер. Я амбідекстер, у мене однаково розвинені обидві кінцівки. Писати я можу тільки правою, а от їсти я можу і лівою, і правою. Просто з дитинства привчили більш до правої. А так я різниці в руках не відчуваю. Тому всю роботу, яку я роблю на землі, я роблю лівою рукою. Ну, попробуємо, попробуємо. А може їх тут можна якось передіти? Чи вони вклеєні? А, вони вклеєні. Ну, нічого. Буде, значить, права робить. <laughs> Хай привикає. Дуже гарні, дуже я вдячна. Я зразу й не зрозуміла, що воно таке. Рукавички садові, он які вони. Цапцарапки. <laughs> В землі можна ковирятися і спинку почухати. Універсальні, універсальні, просто універсальні. Так, це тут залишилося тільки бусиці. Ось скільки мені упакувального матеріалу на посилки. І ось тут. Ось тут така красота. Така красота. Зараз я, напевно... Ого, важкий ящик. Так однією рукою не зніму. Ось отут покажу. Що тут за краса? Я по назвах не орієнтуюся. Ну, це легесенькі буси. А ось це у мене пані Вікторія, вона по натуральних каменях, тому що вони всі важкі, дуже важкі. В порівнянні з цим, це легесенькі. А ці буси дуже важкі. Ну, я по назвах не дуже пам'ятаю, але он які вони дуже гарні. Особливо оцей. Ой, та й цей гарнесенький. Малюнок ніде не повторюється. Як природа зробила, дуже краса гарна. Ну, відчувається, що натуральний камінь, тому що, як мені пані Вікторія писала, якщо крошка перемелена, а потім склеєна до кучі клеєм, воно відчувається, воно і легше, і на вид. А це прямо дуже гарні.
І ці дуже такі ефектні буси. Блистять так. Дуже-дуже блистять гарно. Колір також підійде на будь-який. Навіть не можу сказати, з чого вони. Ну, дуже гарні, дуже важкенькі. Так, наш зайчик, <laughs> пані Ірина, дуже-дуже вам вдячна за подарунки, за оцю штуку. Буся то взагалі буде зараз на сьомому небі, зараз піду йому відкрию. Не знаю навіть, що, з чого вибрати. Буде він дуже задоволений. І я задоволена. Не перевелися ще безкорисливі і добрі люди. Так, піду і я трохи, поки спека, відпочину, а далі буде видно. Ще раз вам дуже-дуже вдячна. Дай Боже вам здоров'я, гарних людей і вам по життю, щоб у вас нічого не боліло. Дуже-дуже вам дякую. Ну, а ми з усіма вами зустрінемося у наступних відео. Ну і наостанок краса.